Вітаю, ось таке неприємне явище у мене на широколисних гортензіях. Це фузаріоз. Це захворювання грибкове, і іде воно від коріння. От бачите, кущ вроді як увесь нормальний, да? Приходиш утром, дивишся. Вчора все було нормально, сьогодні утром приходиш, дивишся і бачиш ось такі листочки. От просто одна гілка там якась, один отак от листочок отакий от стає. Зараз ще покажу один кущ. От бачите, який великий кущ, да? І нібито все нормально от з цими листами, он навіть і прирости є. Але от дивишся і тут знаходиш от одну гілку, яка, бачите, от з такими от теж листами. Тобто в'яне, оте фузаріозне в'янення таке. Але це грибкове захворювання, це іде від коріння. І якщо ви думаєте, що це нестача води, то не так. Тобто, якщо у вас весь кущ отак стоїть не пов'явший, тобто листя не пов'яле і вуха, так сказати, ну, не опустило, тобто оці гілки, от бачите, всі гілки стоять нормальні, а лише одна гілка ось отак от пов'явші листочки, да? То це зверніть увагу і срочно треба його рятувати. Ну, тому що якщо цей кущ буде, ну, багато гілок піде, то ну, буквально там за тиждень цілий кущ пропаде. Якщо це в відкритому ґрунті, ну я в шоці, я навіть не знаю, це у нас похолодало, пройшов дощ нарешті, я так радувалася тому дощу. От, і вдруг оце вранці приходжу, і в мене отак от на кущах, то там, то там, спочатку там на одному кущі, потім ще з'явилося. Ну, в общем, я розумію, що це таке, що його не зупинити. Якщо отак от йде, то ну, треба терміново приміняти якісь дії. От бачите, я ну, позрізала оці гілки, але то було вчора. А сьогодні вже отак от пішла гілка. Да? Тобто оце обрізання, воно нічого не дає. Ну, старих гілок. Тобто, бачите, тут от навіть ну, от є ще якась стара гілка. Ну, тобто, але в'янення це може бути, поражатися не тільки старі гілки, ні. Воно може бути і на молодих гілках, і де, ну, коротше, де прицепиться той грибок. Значить, що буду робити? Ну, оце, звісно, тут у мене кущі такі огромні, я їх не викопаю з ґрунту. І це така неприємність, я Ну, навіть в ґрунті не мала <laughs> такої проблеми ще. От, в горшках мало. І зараз у мене є в горщику є такий один кущ. Значить, що я роблю? Я розвела фітоспорін пасту і топсин М. Значить, топсин М пастою буду проливати і топсином М через день, то тим, то тим. От, топсин М оброблю кущі. Вчора вже обробляла, оброблю ще й сьогодні. Ну, і дивіться, то я вам зараз не можу показати, але вчора, коли зрізала, да, то бачила отак от навіть перегніває, отак от десь по гілочці. Да? І коли її потім зрізаєш, то вона отут от м'яка така стає, ну, така, видно, що вона те саме. От, звідки воно береться, не знаю. Ну, тобто, розумієте, це не те, що ви там прогавили, щось не догляділи або якось. Це просто дуже швидкий розвиток грибкового захворювання. Розумієте, і отакі от, наприклад, великий кущ, да? От що, в нього тут висота у цього куща, ну, метр, мабуть, 20, да? І як я його викопаю? Ну ніяк, буду проливати. Ну, цей кущ, тут все нормально, але я його все одно пролью. Ну, тобто я так вважаю, що оце фузаріозне в'янення, оцей фузаріоз, він виникає при, ну, якихось там погодних умовах, мабуть. Тобто це, ну, той грибок, він дуже-дуже швидко поражає оці всі, ну, гортензії. Ну, не знаю, на волотистих, не бачила ще на волотистих, тьфу-тьфу-тьфу. От, а на широколисних оце воно в цьому році у мене отак проявилося. І головне, що оце дощ пройшов, от, різко похолодало, і буквально, я так розумію, що, ну, там пару днів було холодно, і, мабуть, тож були поливи дуже сильні, коли ну, було спекотно, да? Були поливи сильні. І я так думаю, що там ґрунт просто дуже-дуже вологий. Ну, десь там поглибше йде та вологість, і от воно там і розвивається. От бачите, от дивіться, от гілка стоїть нормально, да? Гілка стоїть нормально, а ось ця от одна. Тобто, якщо ви бачите отак от, отакий от листочок, да? Там гілка якась, от вона взяла і пов'яла, одна гілка із всіх, то все, це фузаріоз, і треба терміново робити щось. Значить, буду, от я розвела зараз Топсін М, ну, препарат, от, називається Топсін М, Топсін М 500, да? Отак зараз наведеться.
Значить, отакий от препарат, ну, мені він дуже подобається. І ще я ж как би прочитала, що він застосовується по пшениці, коли отаке фузаріозне в'янення пшениці. Ну, тому спробуємо так. І паста фітоспорін. І оце їм буду пробувати. Так, а в горщику той кущ, що у мене отак от починає, я його, значить, обрізала, ті гілки. Ну, сьогодні подивилася, але сьогодні стоїть, але то обман. Обман, це він мене вводить в обману. Значить, я його достану в горщику, то можна. Значить, достану з горщика, от, поставлю його прямо так от, ну, коротше, подивлюся, де там мокре коріння, обскубу ото все, що там на корінні, да? Тобто все, що мокре, познімаю, тому що це дуже-дуже бистро, дуже швидко ну, виходить. Ну, це я вже робила, я вже це знаю, тому я просто вам как би розказую план дій. Значить, потім я її ставлю, опять-таки же, можна взяти фітоспорін М або, ну, пасту, тільки пасту я беру, фундазол, потім топсин М. Ну, я завжди використовую топсин М або пасту фітоспорін, значить, поставила там на день, ну, можна на сутки, я не знаю. Ну, коротше, я ставила так, що воно мені цілий день там стояло, мокло в тому відрі з водою. От воно стояло, стояло там, потім я витягла той кущ витягла з води. От, його поставила, ну, щоб оце стекло з того коріння, вода стікає, да? І потім взяла сухий торф, ну, сухий, не вологий, прям не зволожувала його з пакета. Взяла сухий торф, насипала в горщик і, ну, как бы в горщик посадила невеликий. Тобто, получається, у вас уже об'єм буде менший. Да? Коли воно у вас росло в горшку, то воно було в такому, ну, побільше там було ґрунту. А так ви ж от цю землю зняли, воно у вас в воді постояло, ще земля обсипалася, ви там познімали ото гниле коріння, тобто позалишали те, що біле. От, і поставили оце все, ну, якби посадили в менший горщик і в сухий ґрунт. От просто в сухий ґрунт. І десь в тіньочку ставте, так, щоб його там вітром не колихало і, ну, щоб не висушувало. І оприскуйте. От, оприскуйте, ну, якщо повезе, то воно виживе.
От. Не завжди мені в горщиках вдавалося ну, врятувати рослини, це я так по-чесному кажу, але були і рослини, які отак от неділі через дві аж, тобто от воно стоїть таке в сухому отому ґрунті, потім отак по краєчку починаю поливати той ґрунт трошечки, але просто торф, от просто торф сухий, щоб туди не додавайте туди ні землі, нічого, щоб воно було. А, і корнеутворювачем берете і його поливаєте. Тобто не просто водою, а корнеутворювач. Любий. Грандіс, там, той же Радіфарм, там, ну, в общем, все, що можна. От. А по листу, тобто весь час бризгайте по листу. От бачите, от що, от не можу сказати, що щось в цій рослині не так. Бачите, да, навіть вершечки от ростуть. От кругом ростуть вершечки, все з нею от, ну, якось добре, да? Отак от. І тут вдруг, от, дивіться, раз от гілку находжу, да? От, оце гілку знаходжу, що тут з нею. І оце ж я тут от вирізала вчора, вже вирізала. Тобто, ну, отака от неприємність. От. А розумієте, коли ви поливаєте, ну, то з горщика точно треба витягувати і оце промивати той корінь, і потім садити в сухий ґрунт. Ну, тут я просто його не витащу, ці кущі, тому буду проливати і бризгати. Ну, я ж кажу, що такого ще не було ніякий рік. У мене немає такої практики, так, щоб воно було кущі, ну, такі великі кущі так були, щоб з ними таке траплялося. Ну, то, знаєте, красу треба берегти. Треба проаналізувати, при яких оце погодних умовах таке склалося. Тобто, виходить, дуже спекотне літо, великий полив, от, ну, добрива вони получали фосфорно-калійні останній час, не азотні. Ну, взагалі це таке виходить з азотними добривами. От. Ну, мабуть, при таких умовах треба ще якесь профілактичне оприскування. Тобто треба брати собі, так сказати, на помітки, на карандаш і проводити якісь профілактичні оприскування, не дожидаючись таких неприємностей. Тому що, ну, так сказати, не може таке бути, розумієте, отак от, щоб воно раз, і ти приходиш в один день, і воно в тебе все отаке виходить. От зараз перейду на кущі інші, тут тьфу-тьфу-тьфу, все гаразд, бачите, ну, тобто я так от відійду, бачите, які великі кущі. Тобто тут все гаразд, от, те саме. І от кущ, а цей кущ, от бачите, от рядом він росте, а цей кущ отак от. Тобто, ну тут я нічого ще не вирізала, а, ні, от вирізала гілку, вирізала. І оце, бачите, вчора я бризкувала, і воно якось не альо.
Тобто, от дивіться, бачите, це гілка гарна, і дивіться, яка товста ж вона. І тут товста гілка, все було так пару днів назад було все добре, да? І отака от неприємність. Ну, тобто працюємо. От, якщо, ще раз кажу, якщо такі от кущі, ну тут на контролі стоять, тут я пролила вже на всяк випадок, тобто, от, бачите, якщо отак от в горщику, то ну, просто срочно витягуємо, не чекайте, от побачили одну гілку, витягайте, тому що оце проливи оці, вони, ну, я не знаю, як вони допоможуть чи ні, бо я ж кажу, що не мала таку практику, ну, в общем, я в шоці, звісно, але буду ну, щось робити. Тому що, ну, це я нарахувала у себе 4 куща таких, от, де є отак от гілки. Причому вони одна гілка, потім друга. Ну, оце я спостерігаю вже третій день. Третій день і питаю щось підлівати і бризкати. Ну, не знаю, як у мене це вийде, але рекомендую, в общем, коротше, дивіться на свої кущі і негайно дійте, якщо от таке є, якщо воно там хоч якась, отак прийшли, подивилися, якщо ну, побачили якийсь там листочок, отак от зів'яв, як я вам показала, характерне таке в'янення, то все, треба бризкати, проливати. Може, звісно, є сенс і пролити чи побризкати ну, наперед. Я, мабуть, буду так робити, хоч там, знаєте, раз в місяць, ну, якщо такий гриб, він ну, з'являється і він поселяється, я думаю, що він, ну, не залишить в спокої наші гортензії. І, розумієте, ми ж привозимо, садимо ті гортензії, це ж посадковий матеріал до нас приходить з великих питомників, да? Тобто ми можемо так і заносити все це. Тобто не було настільки масово у нас нових гортензій, нових от цих сортів в горщиках, що ми получали, от те, що ми купували. У нас росли, ну, у мене, наприклад, росли гортензії, які там іспокон віков були в землі, у них не було таких от проблем, ну, там укривала тільки, там удобрювала, да, обрізала, от, а від кліща обробляла, а от такого фузаріозного в'янення не було. Але це точно фузаріоз. По всім признакам і так далі, це точно фузаріоз. І якщо будете лікувати, то шукайте, ну, препарати з такою назвою хвороби, фузаріозне в'янення воно називається. В общем, ну, а йде воно з гнілі коренів. І я так вважаю, що, знаєте, оцей грибок, він, мабуть, Ну, якось до якогось моменту він там спить, він, ну, або якийсь розвиток він получає при якихось там умовах, ну, якісь там погодні умови. Тобто це не ваша провина, це не то, що ви там не догляділи чи щось. І от у мене оце проявилося на всіх кущах, які я висадила, на тих кущах, які я висадила цього року навесні. Тобто це були горшечні культури, які я купувала минулого року, імпортні саджанці. Тобто вони в мене перезимували і потім от були висаджені навесні. Вони дуже гарно ну, наросли, великі кущі, квітли. Ну, в общем, все було з ними гаразд, а тепер зараз отак от. Ой, ну, бажаю, щоб у вас не було такого ніколи. <laughs> Нехай всі болячки <laughs> йдуть мимо ваших гортензій. От. Ну, якщо щось маєте, якісь поради, чи було у вас так, вам, ну, доводилося справлятися з цією хворобою, напишіть, будь ласка, <laughs> будемо разом боротися. Дякую за увагу.